І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо приготувати карасів на мангалі в соусі унагі. З різними приправками ми їх зробимо бабочками, розріжемо, почистимо, а до карасів буде гарнір з картоплі. Гарнір з картоплі буде в казані. Так, друзі, ось дивіться наші карасики які. Це я сам ловив на вудочку. Подивіться, які капецьки гарні. Зараз ми їх почистимо. Гля, тікай. Помощник. Так, друзі, зараз ми розділимо цих карасиків, їх розробляти ми будемо із спини. От. Нам потрібно витягнути наші кістку центральну, вона нам не потрібна буде. Це ще ікряний карасик, ой, красивий. Так, друзі, ми помили наші карасики, ось дивіться, які вони бабочки получилися. Ми їх зараз замаринуємо. Відразу так беремо миску, ложимо карасі, сольки.
Солим на свій смак, кому як подобається. Але ви повинні знати, що рибка любить соль. Так. Потім нам для цього потрібна паприка червона. Звичайна, не гостра. Ми зараз додаємо трохи паприки. Красота. Потім звичайна приправа до риби, теж трохи всипемо. Її потрібно геть небагато. Так, ось, дивіться, яка красота. І трохи соєвого соусу. Віллям. А потім ще будемо окремо робити помазушку. І зараз, поки у нас буде розпалюватися кострик, рибка якраз візьме в себе всі смаки, приправи, все остальне. Так, друзі, познайомтеся, це сьогодні наш су-шеф Владислав.
Добрий день.
Григорович вже готовить під кострик, закладає
Дрова.
дрова. Романчик треба не так.
Наварили компот тетя Аліна.
Це винце домашнє, прошлогоднє. А ну, Григорович, як вино? Бомба?
Да. Я не сильно розбираюсь, но це вкусно.
Так, друзі, тепер зараз нарізаємо картоплю ось такими кубиками. Так, друзі, картопельку ми порізали, ми її зараз зальємо водичкою проточною пару раз, щоб трохи з неї крохмал вийшов. І буде бомба. Для такої картоплі олії жаліть не треба. Ми її будемо жарити декількома заходами. Вогонь.
Ага. Так, тепер беремо ми сіточку нашу. Нам її потрібно змазати олійкою легенько, щоб рибка не приставала. Ось так. Взагалі потрібно геть зовсім трішечки. На цей слой зараз викладаємо нашу рибку. Рибка наша вже промаринувалася. Ось дивіться, яка вона гарнюня. І ось другий кусочок. О, ось так. Змазуємо ми другий. Все, можна виставляти на мангал. Так, друзі, виставляємо нашу рибку. Ось так. Можна навіть ще трохи збити. У нас для рибки великого жару не потрібно і небагато його потрібно. Ось так. А тим часом зараз, поки стоїть, ми зараз промажемо одну сторону. Ось так. Будемо періодично ось так промазувати. Приготуємо колись із коропа. З коропа. Карась смачна дуже риба, солодка. Але короп то взагалі. Бачите, як швидко вже пікається. Так.
Так, друзі, ось наша рибка приготувалася. Зараз ми її знімемо і будемо пробувати. Коротше, для того, щоб поїсти, потрібно ще потрудитися. Друзі, ну що, пробуємо. Насипаємо картошечки. Ось так. Думаю, що я цю тарілку взяв, вона, мабуть, буде лишня. До картошки взагалі питань нема. А от рибка яка цікава. Вже, друзі, риба взагалі дуже смачна. По 10-бальний 15 балів. Яка смакота. Це взагалі. Риба дуже смачна. Друзі, не те що, а рекомендую на 100%. Спробуйте. Все, всім пока.